Шановні журналісти, сьогодні, як уже Анна сказала, будемо говорити з вами про ту підтримку, яку Полтавщина надала, починаючи з восьмого червня поточного року після підривами окупантами Каховської ГЕС, яку ми надали підтримку Херсонщині. Будемо говорити так. Перш за все, ми реагували в цей період на ті запити, на ті потреби, які надсилали нам колеги із Херсонської обласної військової адміністрації, які координували роботу по ліквідації наслідків. Було декілька напрямків роботи. Перший напрямок – це гуманітарна сфера. І, безумовно, на першому етапі дуже важливо було відреагувати з точки зору забезпечення водопостачанням цивільного населення, тому що вода досить швидко прибувала, і це була одна із таких тригерних точок по потребі забезпечення саме питною водою. Я хочу сказати, що на цю потребу відреагувала без виключення вся область. Ви знаєте, що в територіальних громадах люди купували воду бутильовану і передавали в районні військові адміністрації. Були відповідальний бізнес, який надавав велику кількість питної води. Тому загалом за цей період було передано до Херсонської області чотириста сорок тонн питної води. Поряд з цим, звичайно, ми реагували на ті потреби, які було, які були в Херсонській ОВА, в тому числі щодо спорядження, яке мало, яке було гостро потрібне для ліквідації наслідків. Перш за все, звичайно, що це потрібні були човни, і знову ж таки ці човни передавалися із матеріальних резервів і обласного, і територіальних громад, і соціально відповідальний бізнес. Загалом було передано у нас шістнадцять надувних човнів та чотири мотори до човнів. Це було важливо з точки зору евакуаційних заходів, які здійснювалися на території Херсонщини, тому що насправді ситуація була досить складною. Навіть в центральній частині міста, коли ми приїхали в перший раз, ми бачили, як багатоповерхові будівлі, перші два поверхи були затоплені, і людей потрібно було деяких евакуйовувати, деяким людям потрібно було надавати гуманітарну допомогу і доставляти її. Були волонтери і були на місці працівники відповідних служб, які забезпечували цю роботу, але, звичайно, що обладнання потрібно було додаткове. Тому, реагуючи на ці потреби, Полтавщина надавала спорядження відповідне для потреб робіт по ліквідації наслідків. Нами було передано жилети, рукави для помп, упаковки моторної оливи і багато іншого.
Це, скажімо так, перший етап, на який ми реагували, коли була фаза затоплення. Пізніше була фаза відходу води, і тоді вже ставилися інші завдання. Інші завдання, які пов'язані з потребою ліквідації наслідків затоплення території Херсонщини. В цьому напрямку ми знову ж таки були залучені до цього процесу. Після того, як президент України відвідав Херсонщину, було надано доручення тринадцяти областям тиловим, яким мали обов'язок по підтримці Херсонської області. За Полтавщиною було закріплено два населених пункти – це Чорнобаївка і це сам, саме місто Херсон. Тому ми відпрацьовували е, точково потреби, які існували в місті Херсон і в місті Чорнобаївці. Тому координували цю роботу і продовжуємо координувати із Херсонською обласною військовою адміністрацією. Ем, за цей час було направлено від Полтавщини двадцять дві одиниці техніки. На сьогоднішній день в Херсонській області продовжує працювати чотирнадцять одиниць техніки. Техніка, яка була надана, це і бульдозери, це і трактори, це і навантажувачі, аварійно, аварійні машини водоканалу, автомобіль каналу «Промивний», який був наданий Полтава водоканалом, і виконують вони дуже ефективно свою роботу. Особливо важливо те, що Чорнобо... Горішньоплавська територіальна громада передала крематор-утилізатор, який зараз працює в місті Херсоні. І це один із небагатьох таких установок, які були надані Херсонщині взагалі з України. Якщо говорити точково про роботу, яку виконується, то можна сказати, виділити декілька напрямків. Перше – це спеціальні служби, які залучені від Полтавщини. <clears throat> Перше, я вже сказав про Полтава-водоканал, хлопці, які ефективно виконують свою роботу і допомагають очищати каналізацію, тому що внаслідок замулення каналізація забита і багатоповерхові будівлі, будинки не можуть нормально функціонувати. Тому наші хлопці ефективно працюють по ротаційному принципу, комунікують і координують їхню роботу Херсон-водоканал і ставлять конкретні задачі, і наші хлопці їх виконують. Це перший напрямок. Другий напрямок, який Полтава Обленерго, їхні бригади залучені до відповідних робіт і знову ж таки координують цю роботу на місці Херсон Обленерго.
Окрім цього, також залучені співробітники і техніка Полтава Теплоенерго, навантажувачі, і вони виконують роботи по ліквідації наслідків. <clears throat> Ну і, звичайно, велика кількість у нас залучена працівників комунальних служб, ну, умовно комунальників, тобто це люди з різних сфер, це добровольці, які поїхали підтримувати і за херсонців, жителів Херсонщини, і допомагають в ліквідації наслідків замулення, наслідків повені, яка відбулася на території Херсонської області. На сьогоднішній день у нас загалом, скажімо так, за цей період по ротаційному принципу з Полтавщини на території Херсонщини працювало двісті десять осіб. Це, ще раз, це водії, це особи, які допомагали ліквідації наслідків, умовно будемо називати комунальниками, це архітектори, в тому числі і також медики, які працюють на території Херсонської області. Окремо хочу сказати, що у нас працюють архітектори, які на сьогоднішній день проводять обстеження затоплених будівель і складають акти обстеження, які потім в майбутньому дадуть можливість людям претендувати на компенсацію тих збитків, які були завдані внаслідок підтоплення їхніх будинків. Ну ось, коли ми в чергову бригаду, з черговою бригадою виїхали на місце, то, чесно кажучи, люди були, вони не вірили в те, що хтось може допомогти. Тому що, ну, рівень шкоди, який завданий, ну, важко от просто там фото, світлини і все інше, воно не відображає тої трагедії, яка є у людей. Тобто будівлі повністю е, були затоплені, і, наприклад, як одна жінка говорить, я знайшла свій холодильник на сусідній вулиці, тому що вимило холодильник із будинку, і е, коли вода спала, цей холодильник опинився е, у сусідів, будемо так говорити. Поприносило масу іншого е, непотребу, який знаходиться на подвір'ях. Про замулення я взагалі мовчу. Тобто об'єм робіт і ліквідації наслідків колосальний. Люди, які втратили все і в яких немає фізичної можливості. Багато з цих людей, скажімо так, інваліди, або люди, жінки, які е, самотні, або е, хлопці наші працюють, е, працювали в перший день е, на території домоволодіння жінки, в якої чоловік через ситуацію після окупації отримав інсульт, і вона одна залишилася. Тому, звичайно, Херсонська обласна військова адміністрація і міська військова адміністрація координують і вказують, де краще нам потрібно відпрацювати, але це люди, які потребують нашої підтримки. Тому, коли, як одна вчителька з тридцятирічним стажем говорила про те, що вона викладач в школі була вчителем російської мови і говорить чистою українською мовою. І коли наші хлопці із Полтавського району бригада зайшла, вона говорила про те, що вона навіть не сподівалася, що хтось їй зможе допомогти. Тому ця робота, яка робиться нашими хлопцями і е, зараз на території Херсону і Херсонщини, вона є надзвичайно важлива. Тому е, це з приводу, що хотілося сказати, з приводу наших комунальників. Е, Про архітекторів е, значимість надзвичайно важлива, тому що з одного боку ми маємо допомогти не тільки ліквідувати наслідки, але й допомогти людям встановити розмір збитків, для того, щоб вони могли потім претендувати на відшкодування шкоди, яка була завдана їхньому майну внаслідок вчинення російськими військами, країною-терористом підриву Каховської ГЕС і злочину екоциду. Тому це також дуже важлива робота, вона зараз продовжується. На сьогоднішній день п'ятнадцять архітекторів виконують свою роботу в місті Херсон. Окрім цього, медична служба, також наші медики працюють на території Херсонщини. Зараз продовжує працювати в цей момент чотирнадцять осіб. Робота дуже ефективна, і люди, які пережили окупацію, деокупацію і потім знаход... і потім затоплення, звичайно, що їм потрібен медичне, медичний огляд. У людей похилого віку запущені хвороби, і навіть два випадки онкозахворювань були нашими спеціалістами виявлені і направлені до відповідних медиків у спеціалізованих. Тому це з приводу роботи, яка е, насправді проводилася. Я хочу ще також відзначити наших працівників е, Полтавського аеропорту, які е, сформували бригаду одним із перших і виїхали на виконання тих задач, які були вкрай потрібні е, по ліквідації наслідків в перші дні після е, затоплення. Хлопці виконали свою роботу і повернулися до міста Полтави. Окрім цього, ми продовжуємо проводити роботу, як я сказав, в Херсоні і продовжуємо проводити роботу на території Чорнобаївки. Там важливий напрямок, який пов'язаний із прибиранням сміттєзвалища і облаштуванням місцевого сміттєзвалища, тому що за період, поки окупанти знаходилися там на території Херсонщини і самого, самої Чорнобаївки, звичайно, там поскладували масу непотребу, і це потребує належної роботи. І наша техніка щоденно працює, вже починаючи із сімнадцятого Із сімнадцятого червня, тобто вже місяць вона працює і продовжить виконувати ті задачі, які будуть поставлені. Важлива теза, яка, яку хотілося б озвучити, звичайно, полягає в тому, що президентом було визначено завдання по тому, що тилові області мають підтримати деокуповані території, в тому числі, перш за все, зараз мова йде про Херсонщину. тринадцять областей проводять відповідну роботу. З тринадцяти областей люди залучені до ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Ми продовжимо формувати бригади для ліквідації наслідків, і ця робота буде продовжена і на майбутнє. Ми повинні розуміти, що війна триває. Ми повинні розуміти, що наша єдність і наша готовність підтримувати один одного – це також важливий елемент по в цій війні. Тому що люди, які проживають в Херсонщині, вони проявили свою волю до перемоги, і ми всі пам'ятаємо з вами ті кадри, коли була деокупація, і як всі в Україні пишалися е, характером і волею цих людей. Тому ми зобов'язані, наш моральний обов'язок підтримувати е, всі деокуповані території. Більше того, ми зараз з вами живемо в відносно спокійному регіоні тиловому. Звичайно, що відбуваються невибіркові обстріли. Звичайно, що над нами літають безпілотні літальні апарати країни-окупанта і ракети. Але принаймні у нас немає такого рівня обстрілів щогодинних, які є у, на територіях, такі як Херсонщина. Тому наш відносний спокій тут, в тому числі залежить від того цивільного населення, яке продовжує боротьбу, яке не виїжджає із своїх домівок, яке демонструє волю окупанту. Тому наше завдання, я ще раз повторю, продовжувати цю роботу по підтримці не тільки Херсонщини, але й готуватися по подальшій роботі після деокупації територій, які окуповані. Війна триває, наші Збройні сили ведуть запеклі бої, а ми повинні готуватися по підтримці цивільного населення і проведення робіт по де-, за результатами деокупації. Не можна буде відкупитися. Тут потрібна особиста персональна участь кожного з нас, в тому числі всіх територіальних громад нашої області. Тому ми працюємо з точки зору формування бригад по районному принципу. Ця робота буде продовжена і ротаційний характер виконання завдань, які будуть ставитися, він буде продовжений. Це надзвичайно важливо, тому що роботи, наприклад, будівельного характеру, те, що архітектори наші забезпечують підстави, да, для проведення відновлення, це одна історія. А інша історія – забезпечити ліквідацію того лиха, яке було здійснено окупантами. Тому тут потрібно залучати, звичайно, що особовий склад і персонально залучати тих добровольців і тих людей відповідальних, які проживають на території нашої області. Тому ми продовжуємо Роботу в цьому напрямку. На сьогоднішній день, ну от ще, от, знаєте, були, <clears throat> я ще раз кажу, що виконуємо завдання, які конкретно були визначені, і реагуємо на ті потреби, які були. Ось, наприклад, до нас надійшов запит від Херсонської обласної військової адміністрації щодо необхідності проведення ремонту в гуртожитках одного із навчальних закладів. Тому що окупанти заселилися туди, як завжди, забрали з собою унітази і інше сантехнічне обладнання, зруйнували, і потрібно було відновити. Значить, ми адресно проаналізували потреби. Полтавщина, соціально відповідальний бізнес, закупила це сантехнічне обладнання. Ми передали, сформували бригаду, яка, яку очолив голова Великорублівської територіальної громади В'ячеслав Олійник разом із представниками Петріво-Роменської територіальної громади та Котелевської. Хлопці заїхали, за тиждень зробили ту роботу, яку е, директор, ми спілкувалися з директором закладу, він казав, ну при, до нас приїздили підрядники ще до війни, казали, що цю роботу для того, щоб провести, потрібно двісті тисяч заплатити. Наші хлопці приїхали за тиждень, два корпуси відновили. Завдання виконано, вони повернулися, повернулися додому. Тому, коли ми з людьми із нашими земляками їдемо, ми говоримо про те, що потрібно виконати конкретні завдання і робити як для себе. Тому що підтримка цих людей дуже важлива. Значить, ну це якщо коротко по роботі, яка була проведена і яка буде в подальшому проводитися. Тому боротьба триває і ми не повинні розслаблятися.
Колеги, будь ласка, якщо у когось є питання, представляйтесь і
Потреби саме в допомозі, по фізичній допомозі по ліквідації наслідків. Тобто затоплення е, принесло з собою велике горе е, не тільки замулення там, е, будинків і домоволодінь, а е, майно, майна взагалі немає, людям немає де жити. Тобто завдання, яке полягає зараз, яке ставиться, воно полягає в наступному, ну як і всі, вся Україна має готуватися до нового опалювального сезону. І, значить, завдання по залученню людей для того, щоб, перше, створити місця, де люди зможуть проживати, як, наприклад, гуртожитки, те, що вже було е, нашою областю зроблено. І зараз в, цей, в ці дні продовжують роботу е, ще сантехніки із нашої області, вони працюють з новим гуртожитком, для того, щоб людям, яким не буде де проживати, де вони могли б переїхати в ці е, гуртожитки. Це перше. Тобто завдання по е, проживанню.
Друге – це багатоповерхові будівлі, будинки. Значить, е, якщо не відновлять опалення, газопостачання в багатоповерхових будівлях, то людей потрібно буде кудись евакуювати. Тому наше завдання зараз максимально підтримати Херсонщину для того, щоб відновити в тому числі і газопостачання і відновлення нормальної життєдіяльності. Тому що в іншому випадку ми будемо приймати людей, внутрішньо переміщених осіб із Херсону, у нас на території області. Тому що ми повинні будемо підтримати людей, які постраждали від злочину екоциду. Тому завдання таке. Ну і, звичайно, що гуманітарні потреби, які існують, і запити, які точкові існують, ми на них реагуємо. Тобто у нас люди в різних громадах, велика дяка, збирали в тому числі і продуктові набори, але зараз такої потреби немає, і ми про це говорили. Ми говорили про необхідність забезпечення питною водою, але, в принципі, на даному етапі цю задачу було, ця задача була виконана. Тому робота, яка повинна перманентно вестися з точки зору аналізу тих пошкоджень, які були завдані, вона також проводиться, і ми залучаємо спеціалістів. Тому що одна історія, коли ми приходимо і бачимо рівень тих наслідків і збитків, які були завдані, а інша історія, що це все потрібно оцінити, юридично оформити, для того, щоб конкретна людина мала можливість потім претендувати на відшкодування тих збитків, які були їм завдані. Тому, власне кажучи, ось такий блок робіт. Ну і те, по тим напрямкам, які я вже сказав, вона робота проводиться, тому що спеціалістів, як ви розумієте, не вистачає на, на, в Херсонщині. Тому тринадцять областей України, які е, тилові, вони допомагають і будуть в подальшому підтримувати Херсонщину в тому числі. Я ще раз повторю, ми повинні бути свідомими того, що коли завершиться війна нашою перемогою і будуть деокуповані території, ми повинні будемо підтримувати ці території, забезпечувати їхнє відновлення, в тому числі ліквідації наслідків окупації. Тому це тільки початок по цьому напрямку роботи. Тому ми плануємо далі продовжувати формування бригад відновлення. Будь ласка.
Можна уточнити ще, е, а матеріальні якісь речі е, є потреба зараз?
Да.
Чи передають громади, чи, можливо, десь є пункти, які передають?
Ну, дивіться, матеріальні речі ви маєте що? Одяг маєте на увазі?
Одяг, е, якісь.
Зараз на даний момент таких е, потреб ми не направляли. Ми будемо реагувати на ті запити, які буде давати Херсонська обласна військова адміністрація, яка координує цю всю роботу. Ось, і будемо, звичайно, що надавати тоді, коли буде потреба. Тобто, як я сказав, були різні етапи. Був етап затоплення і гострого реагування, наприклад, човни і таке інше, коли реально це була потреба. Був етап, коли вода відійшла. І ось, наприклад, коли ми вперше приїхали, Багатоповерховий будинок був затоплений до другого поверху. Коли ми приїхали через тиждень, вода вже зійшла. Але це не всі. На районі Корабела там взагалі приватні домоволодіння були затоплені по дахи. По дахи були затоплені. Тобто там будинок, ну, якби, він непридатний до використання. Тому, коли буде така додаткова потреба, тобто, розумієте, <clears throat> ситуація яка? Ми не можемо вести те, що ми хочемо. От ми хочемо повезти там консерву, наприклад, або там е, закрутки. Люди наші самовіддано підтримували внутрішньо переміщених осіб і продовжують це робити на території Полтавщини. Відреагували на ті потреби, які, на той біль наших співгромадян на території Херсонщини. Але ми повинні розуміти, що ми повинні доставляти тільки те, що потрібно, а не те, що ми хочемо. Розумієте? Тому ось по такому принципу ми і будемо працювати далі. Будь ласка.
Питання з місця коротко. Одразу після підриву Каховської ГЕС ОВА повідомляли, що Полтавщина готова прийняти близько шести тисяч людей з Херсонщини. От чи відомо, скільки з того часу людей евакуювалося, де їх розмістили і скільки до сьогодні залишилось?
Доповідаю. Значить, у нас є двісті двадцять дев'ять місць компактного поселення на території Полтавщини. У нас є відповідна кількість резервних місць на випадок евакуації. Тому ми говорили про те, що у нас є ці резервні місця, і у разі потреби ми готові прийняти людей і розмістити в цих місцях компактного поселення. Разом з тим, коли ми приїхали відразу сімнадцятого числа, ситуація була наступна, що люди не бажали евакуйовуватися. Чому не бажали? Тому що це їхній, їхній дім. Тому що люди, які пережили окупацію, які пережили деокупацію, ну вони вже звикли до цього, ну як ми говорили з колегами, вони кажуть, ну до цього жаху люди звикли, і є чітке розуміння і стійкість, і воля до перемоги, і демонстрація цього. Тому люди проживали в своїх будинках і не хотіли евакуйовуватися, тому що відійшла вода, і вони вже там, вони вже працюють самі, звичайно, вони не розраховують на те, що хтось приїде і хтось зробить. Літні люди самі намагаються навести лад в своєму затопленому помешканні. Тому потреб в евакуації до нашої області не було. Евакуаційні потяги, які направлялися, вони, ну, заповнювалися там на десять відсотків буквально. Тобто Херсонська обласна військова адміністрація якби доповідала, що потреб по евакуації із Херсонщини не було. Тому якби, якщо такі потреби будуть, ми будемо відповідно координувати роботу і виконувати поставлені завдання.
Також відомо, що область виділила близько двадцяти мільйонів на потреби людей з Херсонщини. Чи планується додаткове виділення коштів, якщо так, то
Е, Були виділені кошти з обласного бюджету і направлені одразу для підтримки е, Херсонської області. Зараз е, виділ- будуть формуватися кошти, е, буде область, територіальні громади направляти субвенції в дві територіальні громади, по яким е, Полта- Полтавська область визначена як е, ем, шефство за двома територіальними громадами, це Правдино і Чкалове. Тому у разі, буд- у разі, якщо буде потреба, вона буде розглянута в основному порядку, якщо буде відповідний запит. Наразі не планується.
Чи є ще питання? Якщо немає, тоді дякуємо, Олексію Валерійовичу.
Дякуємо.
Дякую.